Черкащина наполовину готова до опалювального сезону. Йдеться про об'єкти житлово-комунального господарства та соціальної інфраструктури. Про це повідомляє прес-служба Черкаської державної районної адміністрації. Як обстежують та відновлюють систему теплопостачання, в якому стані перебувають котли та чи матимуть містяни тепло у разі ймовірного блекауту, знає мій співрозмовник, це директор комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго» Павло Карась. Вітаю вас, Павло Миколайович.
Вітаю.
Сьогодні говоримо про підготовку міста до опалювального сезону і про готовність системи теплопостачання. Зокрема, ми з вами знаходимося на одній із котелень міста Черкаси. Розкажіть, в якому стані котельні і наскільки вони готові?
Тривають ремонтні роботи, як можете побачити, і на цій котельні йде профілактика технічного обслуговування котельного обладнання. До початку опалювального періоду всі котельні будуть готові в повній мірі до початку. На двох котельнях у нас йде масштабна реконструкція. Ми виводимо фактично з експлуатації котли старого типу, які небезпечні до експлуатації під час повітряних тривог. Взагалі-то ми не припиняємо виробляти теплову енергію, тому що ми забезпечуємо гарячим водопостачанням. Великий обсяг робіт по центральній частині міста. Ми проводимо заміну магістральних мереж. Певним чином є певний дискомфорт у споживачів, тому що півліта немає гарячої води, але це роботи, які не виконувалися більше тридцяти років. Тобто досить великий обсяг робіт по заміні магістральних мереж. І це забезпечить стабільність теплопостачання взимку.
Взагалі, щодо системи теплопостачання в місті, аби глядачі розуміли, які, про які масштаби робіт ми говоримо, яка це кількість котелень, яка кількість тепломереж для обслуговування вашими фахівцями.
На сьогоднішній день у місті Черкаси тридцять дві котельні, також працює Черкаська тец з її магістральними мережами. Також наші мережі близько ста вісімдесяти кілометрів мереж.
Я ознайомилася із держзакупівлями, зокрема онлайн, тендери, на які, які зараз тривають. Там є тендери на закупівлю обладнання, на реконструкцію частин котелень, на різні суми, від кількох там тисяч до сотень тисяч до мільйонів. Розкажіть, скільки взагалі грошей спрямовано на оновлення системи теплопостачання і звідки ці гроші бере ваше підприємство?
У нас є інвестиційна програма, яка є складовою частиною тарифа. Це кошти на оновлення підприємства. Є також ремонтна програма, також це складова частина тарифа. Це основні ресурси, які підприємство використовує для проведення ремонтних робіт. Загальна вартість ремонтних робіт, загальна сума складає близько інвестиційної та ремонтної програми близько п'ятдесяти мільйонів гривень.
Скільки обходиться реконструкція однієї котельні?
Непросте питання, тому що котельні вони різні за розміром, різні за обсягами того, що там реконструюється. Ну, це десь від п'ятнадцяти до тридцяти мільйонів гривень.
Тобто зараз ми бачимо, роботи відбуваються, але це частини обладнання.
А реконструкція котельні – це не процес, який відбувається отак. Його зробили там за тиждень чи за кілька днів. Це серйозний процес, це серйозне обладнання. Спочатку є певна етапність, тобто спочатку відбувається проєктування даних робіт, потім йде закупка обладнання, частина цього обладнання воно імпортне, воно закупається досить тривало, тому що воно, це обладнання, яке не продається в магазині. Це не можна піти в Епіцентр і купити котла промислового. Тобто це замовлення, його завод-виробник виготовляє, йде поставка. На виготовлення, наприклад, котла йде десь близько дев'яти місяців. За цей час котел виготовляється, поставляється. Так само насосне обладнання, його немає в вільному продажі. Це обладнання, яке треба замовляти. Тому спочатку йде проєктування, потім йде закупка основного обладнання і потім йде монтаж вже безпосередньо цього обладнання і закупка додаткового обладнання, необхідного для монтажа. Тобто, взагалі-то роботи з реконструкції котельні, вони тривають, всі ці етапи тривають близько трьох років. Споживач цього не відчуває по тій причині, що ми проводимо роботи по етапах і таким чином споживач е- не відчуває, що котельня реконструювалася протягом трьох років, тому що вона паралельно з реконструкцією вона працювала. Но в цьому році ми плануємо закінчити е- ті реконструкції, які були розпочаті ще кілька років, років тому. Ми особливо прискорилися в зв'язку з військовим станом по тій причині, що реконструйоване обладнання набагато краще себе веде під час блекаутів, під час повітряних тривог. І це обладнання безпечне, вибухобезпечне і забезпечує більш якісну послугу.
Як змінилося фінансування порівняно із довоєнним періодом? Чи змогли ви реалізувати плани, які були поставлені, і чи отримуєте всі заплановані гроші від ваших споживачів?
Є певні проблеми, погіршилася платіжна дисципліна і по населенню. Ми недоотримали досить значні кошти. Перш за все, це пов'язано з війною, зменшилася платоспроможність частини населення, але основне питання – це те, що ми пов'язуємо з приїздом переселенців, які приїхали з інших регіонів, де люди, ну, не звикли так вчасно і справно платити за комунальні послуги.
В багатьох містах там, Східної України, де послуги централізованого теплопостачання були дуже неякісні, люди не звикли платити, і тому є певна ломка свідомості щодо необхідності цих оплат. Зараз ситуація вирівнюється, ситуація дещо покращилася, але я звертаю увагу всіх споживачів, що тарифи незмінні, вони лишаються відповідно до закону такими, як були на момент початку війни, і будуть такими до її завершення. Але велике прохання за цими тарифами сплачувати, тому що ми за, за ці тарифи повинні купувати газ, ми повинні купувати електроенергію, ми повинні проводити ремонтні роботи для якісного і безпечного теплопостачання. Ми готові до блекаутів.
Розшифруйте, що ви маєте на увазі.
В разі відсутності електричної енергії місто буде з теплом.
Як це забезпечується? Тобто у вас є мобільні котельні?
Ми забезпечені технічно. Я не буду казати, як це забезпечується, я можу тільки сказати, що це технічно забезпечено. Ми повністю виконали комплекс робіт, пов'язаний з забезпеченням резервного живлення нашого обладнання.
Я ознайомилася із досвідом столичним, наприклад, і Київтеплоенерго, зокрема, так.
Ну, я вам скажу так, що це досвід столичний має вивчати наш досвід. Тому що рівень Київтеплоенерго, при всій повазі до колег, вони можуть приїхати і багато чому повчитися в Черкасах.
Тобто Черкаси більш прогресивні, ніж столичні ваші колеги, так?
Однозначно. Рівень, технічний рівень Черкаси теплокомуненерго значно вищий, ніж рівень Київтеплоенерго.
Чи ви думали впровадити модульні пересувні котельні, наприклад, такі, як в столиці розглядали такий варіант? Зокрема, те саме Київенерго закупило дванадцять дизельних таких котелень.
Питання модульних пересувних котелень – це більше фантастичні сценарії, чим реальні е- проекти. В разі повного блекаута і відсутності газопостачання у нас є резервне дизельне живлення на наших котельнях. Стосовно модульних пересувних котелень, е- в наших умовах це реалізувати дуже важко. Я не бачу, як це можливо реалізувати також і в Києві. Тобто, що таке модульна пересувна котельня? Це у нас така котельня, наприклад, є. Вона використовується при реконструкції котельні, коли потрібно, от йде реконструкція котельні, там замінюється обладнання для того, щоб не припиняти постачання гарячої води влітку. У нас є модульна котельня, яка підключається, забезпечує гарячою водою влітку. Но зробити таку модульну котельню, яка, яку можна підключити, яка виконає цю функцію в е, зимку, це неможливо. Тому що масштаби виробництва тепла взимку і літом абсолютно різні. Забезпечити повністю мікрорайон, наприклад, в разі виходу з ладу однієї з районних котелень за рахунок модульних котелень, технічно неможливо. Це можливо зробити, наприклад, така модульна котельня може вирішити проблему школи.
дитячого садка. Такі можливості є, і вони в нас є. У нас є певний резерв обладнання. Закуповувати, щоб воно просто стояло як пам'ятник, воно не, не потрібно. Резерв обладнання наявний. А те, що ви говорите, ну, технічно це реалізувати неможливо.
Як швидко ваше підприємство зможе зреагувати в разі блекауту? Чи теплопостачання буде безперебійним?
Споживачі не відчують блекаут в частині теплопостачання. За винятком тих ситуацій, де вони ще повинні щось зробити в себе в будинку. Ми до будинку тепло подамо. А коли в будинку є індивідуальний тепловий пункт, який на обслуговуванні будинку, який потребує електроживлення, і будинок не включить генератора, який забезпечить живлення цього індивідуального теплового пункту, тут ми нічим не допоможемо. Ми не припинимо теплопостачання в разі блекауту. От в разі відсутності газу ми зможемо лише забезпечити незамерзання систем централізованого теплопостачання. Такі можливості в нас є, і те, що ви говорили, ми забезпечені дизельними пальниками для нашого обладнання, яке, які будуть е, вирішувати дане питання.
Чи змінився зараз температурний мінімум в оселях містян?
Нормативно ні, ми будемо дотримуватися існуючих нормативів.
Зараз жителі центральної частини міста, де відбувається, власне, заміна центр... частини центрального, центральної мережі магістральної, вони відчувають якісь незручності, чи в них вже є, вже є гаряча вода?
Звичайно, в них, в них немає гарячої води, поки не буде проведена заміна магістральних мереж.
На сайті офіційному вашого підприємства я прочитала, що заміна триває із травня. Коли орієнтовно роботи будуть завершені?
Сподіваємося, що на початку серпня.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, яку протяжність робіт уже виконали?
Загальна протяжність ділянок магістральних мереж близько п'яти кілометрів. Крім того, ще розподільчі мережі близько п'яти кілометрів. Тобто загальний обсяг робіт в цьому році близько десяти кілометрів.
Яка вартість?
Важко мені зараз сказати, тому що в різні етапи проводилися тендера. Частину робіт ми виконуємо власними силами, частиною з залученням під, підрядчиків. Ну, це декілька десятків мільйонів гривень.
Який строк експлуатації?
тридцять років.
Це гарантія від виробника?
Це срок експлуатації мережі. Гарантія від виробника труби, вона є також. На кожен діаметр труби, на кожну партію труби вона є сертифікатом, гарантія. А це термін експлуатації. Тобто це не говорить про те, що за тридцять років не можуть бути якихось пошкоджень, аварійних ситуацій на мережах, але термін експлуатації мережі, яка буде побудована, тридцять років.
Чим відрізняється труба, яку кладуть зараз, від тієї, яку демонтують? В чому її переваги?
Ну, це попередньо ізольована труба, яка е, побудована за новою сучасною технологією. Радянські труби будувалися ще в вісімдесяті роки, е, будувалися за старими технічними стандартами. Порівнювати їх неможливо і по втратам, і по експлуатації. Тобто це зовсім різні технології. Ми зараз прокладаємо труби відповідно до існуючого Д Б Н і відповідно, Д Б Н – це державні будівельні норми, і відповідно до існуючих технологій, які діють в світі.
А ці труби можна буде контролювати з диспетчерської, дивитися, де пориви, дистанційно мати доступ?
Так. Ну і зараз у нас вже таких мереж близько половини, і ми контролюємо ці, ці мережі. У нас є система дистанційної передачі даних, тобто ці всі цифрові системи працюють, і далі ці технології ми тільки поширюємо.
Наразі роботи тривають, і з якими труднощами зіткнулися підрядні організації, ваші працівники під час виконання?
Ну, одна із основних – це величезна нехватка персоналу, тому що йде війна. Наші роботи – це така важка чоловіча праця. І значна частина працівників в лавах Збройних сил, особливо підрядчиків. Тобто є проблема з поставками обладнання. Частина обладнання перестала вироблятися в Україні, частина поставщиків закордонних закрили представництво в Україні. Це ускладнило поставку обладнання. Тому проблеми існують, але споживач їх не відчує. І з настанням температурного режиму буде включено тепло, і коли буде газ, буде тепло.
Зараз гідравлічні випробування ще тривають?
Звичайно, вони будуть тривати до, фактично до кінця вересня місяця. Є графік цих випробувань.
І ще маєте плани в якійсь частині міста оновлювати мережу так, як це відбувається в центрі?
У нас є п'ятилітній план.
До кінця цього року, напередодні опалювального сезону.
Є одна ідея, ще до кінця я не прийняв рішення. В результаті обстеження мережі є ще одна мережа, яка, в принципі, потребує нашої уваги, але її заміна просто коштує декілька мільйонів гривень.
Тобто поки що ви пропозиції ще не подавали?
Я пропозиції подаю, я пропозиції подавав, але я ще остаточно не прийняв рішення стосовно фінансової складової. З точки зору технічної, цю реконструкцію бажано б зробити в цьому році. Але з точки зору фінансової, подивимося, чи зможемо ми це потягнути. Якщо ні, то ця мережа буде в першу чергу відремонтована на наступний рік.
Я вам дякую за роз'яснення і що знайшли час для спілкування. Будемо сподіватися на безперебійну подачу тепла прийдешнього опалювального сезону.
Головне питання – це наші Збройні сили, щоб Збройні сили України виконали свою частину роботи, а ми свою виконаємо.
Так, дякую.